Палати для інших. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю третього тижня Адвента. Того часу Ісус сказав юдеям: «Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасені. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна. Адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав». Продовжуємо розмірковувати над постаттю Йоанна Хрестителя. Цей своєрідний пророк Адвента завершує старозавітні очікування. Адвент, який тривав тисячі років. У наведеному тексті Господь Ісус говорить про Йоанна. Той був світич, який палає і світить. Тож ви й побажали на часинку світла повтішатись. Подумаємо над двома словами, які характеризують пророка. Він є світичем, світильником, який палає і світить. Слово «світильник», грецькою «лихнос», у Святому Письмі відноситься до Слова Божого, наприклад, у Псалмі сто дев'ятнадцятому. «Слово Твоє – світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці». Приймаючи Слово, ми самі стаємо живим словом для інших. Гадаю, Ісус саме це має на думці, коли каже «Ви світло світу». Цей світильник палає і світить. У грецькому тексті маємо два слова «кайоменос» – палаючий, палати, згорати, і «файнон» – той, що дає світло, сяяти, являти. У давнину, коли винаходи, пов'язані з електричним струмом, ще не були знані людському розумові, кожен світильник мусив насправді горіти вогнем, щоб давати світло. Цікаво, щоб давати світло, потрібно горіти і згорати.
Слово «палати» можемо побачити ще в інших фрагментах Нового Завіту, наприклад, у Євангелія від Йоанна. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Або в книзі Откровення. Від престола виходять блискавиці й голоси і громи. Сім світочів огненних палають перед престолом, які є сім духів Божих. Річ, яка палає, втрачає себе, але дає світло. Коли палає гілка, то чим сильніше вона горить, тим більше дає світла, але також тим менше і менше стає самої гілки. Йоанн Хреститель справді палав, бо применшувався, щоб Христос зростав. Йоанн дедалі менше займав сцену подій у Новому Завіті, а Христос дедалі більше. Предтеча звершує свій шлях і віддає життя. Таким чином, своїм життям він заповідає пасхальну тайну, яка звершиться в Ісусі. Наш Господь повністю віддасть своє життя у вогні страждання, щоб нас обдарувати світлом спасіння. Чи прагнеш бути світлом для інших? Якщо так, то приготуйся до того, щоб палати. Приготуйся втрачати себе, свій час, своє здоров'я, нерви, репутацію, комфорт, своє життя, для того, щоб Христос був явлений усім, хто тебе побачить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.